Наш поріг, де ти ходиш новий рік.
У Підберізцівській територіальній громаді, що на Львівщині, на День Святого Миколая урочисто відчинили двері у відновлені приміщення Підберізцівського ен ве ка. Тепер учні будуть із чотирма новими додатковими класами, простором для позашкільних занять, спортивних тренувань та всебічного розвитку.
Плануємо, що тут буде, напевно, гуманітарії і, можливо, математика. Це будуть певні напрямки, тому що ви знаєте, що діти будуть вже там з двадцять сьомого року буде профільна освіта і мають вже здобувати в старших класах профільну освіту. Так само в другій черзі було завершення системи вентиляції, в другій черзі був повністю благоустрій фасад будівлі, а також е, були утеплене повністю горище.
Залишилося, відповідно, тільки привести до такого стану, як ці чотири кабінети і інші кабінети, які знаходяться в даній школі, а також місця загального користування.
Реконструкцію Підберізцівського навчально-виховного комплексу розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому завершили першу чергу проєкту. Добудували приміщення дошкільного закладу на сорок місць з двома віковими групами по двадцять місць. Цьогоріч за рахунок державного, обласного та місцевого бюджетів продовжили будівельні роботи другої черги проєкту.
Якщо брати весь об'єкт в двох чергах, це близько сорока шести мільйонів. Якщо брати фінансування цього року, це близько двадцяти двох мільйонів, з них близько чотирнадцяти мільйонів кошти обласного бюджету.
Загалом цьогоріч в межах другої черги створили нові класи для вісімдесяти учнів, утеплили і оздобили фасад будівлі та горище, облаштували спортивні й дитячі майданчики, зовнішні мережі освітлення і каналізування, відремонтували котельню, встановили надсучасну вентиляційну систему, закупили обладнання. А на мансардному поверсі тепер буде універсальний зал, де проводитимуть позашкільні заняття і гуртки.
Дуже красива школа, всередині прекрасно і тепло, і завжди <laughs> тепло.
Порівняно декілька років тому, то зараз він набагато кращий став, гарніший і сучасніший. Минулого року нам зробили їдальню, спортзал.
Наступного року до Дня Святого Миколая у планах проєкту оновити ще одну частину Підберізцівського навчально-виховного комплексу.
Однозначно це потрібно, війна нічого не зупиняє, життя продовжується, люди народжуються, люди вмирають, це є природній процес, і ми змушені показати навіть ворогу про те, що ми не здаємося, ми навіть в такий час відновлюємо школи, запускаємо нові групи, нові садочки.
Під час урочистого відкриття оновленого ен ве ка провели благодійний ярмарок «Дідух перемоги». Зібрані кошти відправлять воїнам зе ес у.